Нічого нового тут по розборці нема. Розбирається, як і більшість приводів М-серії. Тепер розбираємо гірбокс. Що ми з нього на тюнінг можемо взяти? Непогана голова поршня. Також непогана голова циліндра і нозл. Ще до нього подивимося. Циліндр. Циліндр в нас на короткий стволик. Якщо ми будемо ставити довгий, відповідно будемо міняти циліндр. Поршень, звичайно, також під заміну. Ми ставимо з металевою гребінкою. І шестерні також під заміну. Окрім того, ми будемо ставити посилений гірбокс від Novritsch з його електронікою і проводкою. Також під швидкозмінну. Дуже гарні посилення.
Отож, так виглядає наш гірбокс всередині. Він зроблений суто під електроніку. Тут нема стопчиків для контактної групи обмежувачів. Так, нам вдалося демонтувати без проблем голову поршня, голова алюмінієва з підшипниками. Я думаю, ми її використаємо. Голову циліндра ми також використаємо. Вона в дуже непоганому стані, абсолютно робоча. Тож працюємо. Вирішили поставити СХС посилені, так само 18 до 1 посилені шестерні. Ми вже їх відшимінгували. І будемо переходити до циліндропоршневої. Ставимо ось такий циліндр від СХС. Якраз на потрібну нам довжину подовженого стволіка. Ставимо поршень стальною гребінкою від СХС. І зараз врахуємо зацеп першого зубу, почистимо і встановимо голову поршня і проставочку для АОЕ, якщо вона буде потрібна. Підготували поршень і голову поршня. Значить, нам все-таки треба було поставити проставочку, щоб був коректний зацеп. Все, тоді збираємо це все разом і змащуємо.
Я їх ставив неодноразово. Дуже потужні. Можна отак відкрити, там все одно ще є така коробка. Інструкція, якісь стікери. От. І ось безпосередньо сам двигун. High Torque 33 тисячі обертів. Дуже, дуже сильний магніт. Цепляє, ну, все. Я не знаю, що тут ще вчепити. Там молоток, кувалду. Ну, дуже серйозно. Беремо стволік Maple Leaf 410 мм. Ставимо в зв'язочку гумку Супермакарон і давилку Омега. Звичайно, можна було б поставити на заплановану нами швидкість і 70 градусів, але я думаю, що в майбутньому для роботи зимою 60-очки нам буде комфортніше працювати 60. Ну і беремо камеру Хопапа фрезеровану від Retro Arms.
І монтуємо. Збираємо. Подивимося, як воно у нас. Починаємо збирати назад.
Clusters and constellations of data. This is the future. I'm detecting a strange anomaly in the
Після роботи перевіряємо на хронограф, скільки видає наша машинка. 138. Рівненький звук, 137. Так, ще коротенький тест на подачу кульок. 11 вольт акумулятор. Пустий.